На Сумщині в один день попрощалися з трьома загиблими захисниками. Допомога аграріям. Фермери Сумщини безоплатно отримали насіння та добрива. Річниця аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Як згадують події очевидці з Сум. Вночі та зранку солдати Росії обстріляли 4 громади на Сумщині, повідомили в обласній військовій адміністрації. Під вогонь потрапили Середино-Будська, Зноб-Новгородська, Білопільська та Есманська територіальні громади. Били з мінометів та артилерії – 32 влучання. В районі Середина-Буди з території Росії зафіксовано 4 влучання, ймовірно, авіаудари з гелікоптера, повідомили в оперативному командуванні «Північ».
У Сумах попрощалися з захисниками України Володимиром Вороною і Олександром Майковським. Після відспівування в Сумському Свято-Миколаївському храмі тіла загиблих привезли для прощання на Баранівський цвинтар. Обидва чоловіки загинули 18 квітня в Донецькій області під час виконання бойового завдання. Про це повідомив офіцер Сумського центру комплектування Руслан Флорчук.
Володимир та Олександр за покликом серця захищали свою державу в лавах Збройних сил України. Вони пішли на війну, щоб захистити свій дім, свою родину, нас з вами і нашу землю.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові! Ти єси Бог, що зійшов до пекла, розбив кайдани закон.
Солдату Володимиру Вороні, стрільцю-санітару механізованого відділення сухопутних військ України, в травні мало б виповнитися 40 років.
Вова був другом нашої сім'ї. Його батьки дуже гарно товаришували з моїми батьками. Ми разом росли, він трішки старший за мене. Гарний хлопець, гарний батько, гарний син, гарний чоловік. Гарний, красивий. Дуже жалко. Працював будівельником, не один раз зустрічався з моїм чоловіком. По роботі працювали дуже добре, дуже відзивчивий.
У нього синок ще невеликий. Прийшло час, захищати пішов. Прийшов час не з першого дня, тим більше він же раніше служив в армії. Ну, нормально, він молодий хлопець, йому ще 40 нема років.
Солдату Олександру Майковському, номеру обслуги механізованого відділення сухопутних військ України, у травні мало б виповнитися 44 роки.
Нашого друга гарного, він зять. Ми багато і на природи з ним виїжджали, і дуже позитивна людина. Він працював спочатку на заводі, да, на Укросметалі.
На Укросметалі. Був гарним сім'янином, виховав дочку спортсменку, легка атлетика. Син також займається спортом. Ну, все вкладував в сім'ю.
Поховали захисників на Алеї Слави Баранівського кладовища в Сумах. Анна Книж, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.
26 квітня токарі попрощалися з Олександром Литвиненком. Односельці зустрічали героя живим коридором, який простягнувся на всьому шляху від початку села до рідної домівки Олександра. Цей садочок він саджав на своїй вулиці останніми роками. Звідси його провожають в останню путь.
Зараз ми проходимо, так ідемо до магазину, дивимося на цю всю красоту. І оцей весь садок залишиться як пам'ять про нього. Мій чоловік теж на службі. І взагалі тут в нас хлопців взагалі не залишилося. Всіх забрали так на нашій вулиці. Та в нас взагалі в токарях хлопців не залишилося. Всі на службі.
В цьому будинку Сашко народився і виріс. Тепер тут залишилися його батьки, дружина і донька. Попрощатися прийшли друзі, знайомі, однокласники.
Це чоловік з великої літери. Батькам низький уклін за такого сина. Він був дійсно добрим, щирим. До дівчат завжди він був такий вічливий. Ми вже знаємо друг друга 30 років. І за ці 30 років, от правда, не тому, що ми його втратили, хочеться сказати щось дійсно гарне, а тому, що це так і було. Бо він був дійсно таким. Коли я дізналася, що він пішов на війну, дійсно ми з ним переписувалися, і він казав, що хто як не ми.
Він з перших днів пішов на війну, казав, що до кінця буду воювати.
Він, не ждавши повістки, після повномасштабного вторгнення до нас сюди, як вони по Токарям проїхали колоною, потім вони вийшли з Токарів і всі ми пішли в добровольче формування, хто куди. Він буквально неділі три назад біля мене остановився, побалакали ми з ним. Він каже, все буде добре, Юра, все буде Україна, перемога тільки за нами. Це він сказав. І потім прийшла сумна звістка.
Зателефонували вечором і сказали, що Саші більше немає.
Він був завжди за справедливість, в першу чергу, чесний і захищав завжди слабших.
Подруга сім'ї Олександра розповіла, що в нього було багато друзів, бо він був дуже доброзичливою і світлою людиною.
Коли приходив, привозив побратима ховати, він сам був контужений, лежав у лікарні, ми його провідували. І хоча як у хлопця на душі не тяжко було, а він нас стрів у палаті з посмішкою. Пожав руку і сказав, що все буде добре. Він з перших днів пішов добровольцем. І Леонід Іванович казав: Томочка, це на дружину, не плач. Я пишаюся тим, що наш син герой, він не сидів у кущах, а в перших рядах пішов обороняти нашу рідну землю.
Як розповів офіцер Сумського центру комплектування Руслан Флорчук, Олександр Литвиненко загинув під Авдіївкою 18 квітня. Давній друг Олександра розповів, що вони разом служили на Донеччині у складі окремої президентської бригади.
Сашко був справжнім воїном.
Всі на нього рівнялись. Для мене він був прикладом справжнім, тим, ким мусить бути справжній український воїн. На нього завжди можна було покластись в будь-якій ситуації. Він ніколи, ніколи в житті він не покидав своїх побратимів, завжди допомагав. Ми місяць тому поховали ще одного нашого побратима, ми вдвох приїжджали. А цей раз, на жаль, я приїхав вже сам.
З дому Олександра повезли до Сум. Односельці чекали, щоб востаннє попрощатися з ним на колінах.
У мене син в Бахмуті і зять. Надо приходити, надо проважати. Ой.
Олександра Литвиненка відспівали у Свято-Воскресенському соборі. Поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища неподалік від однополчанина Володимира Куриленка, якого Олександр привіз додому місяць тому. Мешканці вулиці у Токарях, на якій народився, виріс і жив Олександр, вирішили звернутися з клопотанням перейменувати вулицю на його честь. Олена Рашевська, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.
У сквері чорнобильців після 8 години ранку збираються люди, серед них і ліквідатори наслідків аварії Чорнобильської АЕС.
Це місце зустрічі забити нельзя. Тому що воно, ну, можна сказати, для нас святе. Нам більше ходити нікуди, тільки в цей день, 14 грудня, ми зустрічаємося тільки тут. Ми самі по собі, на самотьоки. Ну, я ліквідатор 86-го року. Був при проходженні дійсно строкової служби. Тобто солдатом, 19 років. На даний час зараз інвалід другої групи. Хвороби у нас не уменьшаються, а вазончик тільки розростається, розростається з кожним роком. І з кожним роком, ну, рядіють наші ряди, хлопці входять.
У травні 86-го року ліквідовував наслідки аварії пан Іван.
Так получилось, что рентген набрали, да. То одни болячки пошли, пошли.
Одні з перших.
Знаете, вот так, солдат всегда солдат. Сразу в работу, пошел. Машину в руки пошел. Больница выявила, что такое есть. Ну, я в особо опасной зоне работал.
Как вам сказать, в 100 метрах от реактора. Там, ну, такое можно увидеть, что. Я не жалею, но надо родине было отдать долг.
Сумчанин Василь потрапив до Чорнобиля за рік після аварії. Чоловік каже, що тоді вплив радіації на його організм був не меншим.
Через год, 87-й. Здоровье, ну як. Пока сидишь, пока здоров. Хотелось бы лучшего. Медикаментов нет, ничего нету, в больницу не попадешь. Оце вам і все здоров'я. Найжахливіше те, що нікому ми не нужны.
Вшановували пам'ять загиблих ліквідаторів хвилиною мовчання та покладанням квітів до пам'ятника жертвам Чорнобиля. За інформацією обласного департаменту соцзахисту населення, на Сумщині понад 11 тисяч людей, які постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. З них майже 2 тисячі мають інвалідність.
З кожним роком у нас зменшується кількість чорнобильців. Чорнобильців, які боролись з цією подією, яка там відбулася у 86-му році. І, на жаль, їх, цих вогнеборців, все менше і менше становиться. Сьогодні біля 5 тисяч вже залишилось. А біля 4 тисяч ті, які постраждали, теж зменшується кількість.
У Сумах ліквідаторів чорнобильців вшановують двічі на рік – 14 грудня, коли був зведений саркофаг над четвертим енергоблоком, та 26 квітня в річницю аварії. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.
На Лебединщині знищили боєприпас від урагану. Знайшов його тракторист Іван Солобченко, а в той день, говорить, орав поле. Боєприпас помітив у колії між трактором і культиватором.
Першим ділом зупинився, зупинив трактор і сфотографував з трактора і покинув небезпечну ділянку.
Вибухотехніки поліції приїхали наступного ранку, визначили тип боєприпасу. Ним, за словами начальника вибухотехнічного відділу ГУНП Ігоря Черняка, виявився осколковий елемент від касетного снаряду для урагану. За словами Ігоря Черняка, такий боєприпас важить понад 1800 грамів, містить 300 грамів вибухівки і 350 уламків у вигляді роликів, радіус ураження – кілька десятків метрів.
Ці осколки є вкрай небезпечними. Цей осколок розлітається на відстань до 20 метрів. Ось саме це бойовий елемент вражаючий, якими вони начинені. І цей бойовий елемент пробиває броню, каски і метал.
Сапери викопали яму, в яку помістили касетний елемент, знищили його з відстані електропідривом.
Уникайте місць, де перебували ворожі війська. Це лісосмуги, ліси, поля, місцевість, яку не оглядали працівники вибухотехнічного відділу або працівники ДСНС.
Діана Крахматова, Суспільне новини, Сумщина.
Родина Шафоростів 30 років господарює на Білопільщині і має в обробітку близько 300 гектарів землі. Пані Любов каже, земля в їхньому господарстві не облогує. До її обробітку долучається кожен член родини.
Сторожувала сама, грузила сама, відром нагружала два КАМАЗи, ну, КАМАЗи прицепа за 2 години. Вони в чотирьох подавали, батько і сини, а я брала відра, висипала.
Цього року господарники вперше безоплатно отримали насіння та добрива від міжнародних організацій, розповідає Олександр Шафорост. Каже, подібна допомога вкрай важлива. Втім, у її наданні є деякі розбіжності.
Ми отримали ярий ячмінь, мабуть, 3 квітня. Посіяли його почали 5 квітня. Через погоду трошки була протяжка, остання дата посіву ярого ячменю 11 квітня. Він у нас уже гарний, око радує наш цей ячмінь, але якби ми його ще посіяли з тим добривом, який ми отримали 20 квітня, ви представляєте, якби ми раділи тій допомоги, яка прийшла. Сульфат амонію на сьогоднішній день коштує приблизно 25 тисяч гривень. На січень місяць, коли ми його могли купити, він коштував тоді по ринковим цінам до 30 тисяч гривень. Тобто ми вносили 150 кілограм на гектарів. От вважайте, що ми, грубо кажучи, на 7 гектарів зекономили для свого господарства, не потратили ці 30 тисяч гривень.
Володимир Шафорост додає, 2 тони збіжжя небагато, але в умовах повномасштабної війни вони безцінні. Каже, отриманого насіннєвого матеріалу достатньо для обробітку 10 гектарів землі.
Так, допомагають міжнародні організації, і USAID, і ФАО, і ООН. Допомагають із придбанням, не придбанням, а забезпеченням насінням посівним. Це кукуруза і соняшник, і добриво. Людей же багато, які претендують на допомогу. І це все просто час. Я подавав заявку раніше, а отримали ось буквально недавно, декілька днів тому. Ну, слава Богу, що хоч в такий час, тому що ми внесли якраз вчора, внесли ми це добриво і закрили цю потребу в цьому полі.
За словами Олександра Шафороста, який, крім роботи на землі, очолює Асоціацію фермерів області, щонайменше 600 аграрних підприємств Сумщини отримали насіння та добрива від міжнародних організацій. Катерина Іваненко, Євген Абрасімов, Суспільне новини Сумщина.